Вітаю вас, друзі! Ви на каналі П М К Політика, Музика, Книги.
Працівники Д Б Р повідомили про підозру у державній зраді капітану першого рангу військової частини, що дислокувалась в Автономній Республіці Крим. У дві тисячі чотирнадцятому році під час російської окупації та блокування підводного човна «Запоріжжя» командир здав єдину українську субмарину без бою. Зрадивши присязі, він присягнув Збройним силам Р Ф та продовжив службу у російському Чорноморському флоті. Слідчі Д Б Р зібрали достатньо доказів та повідомили зраднику про підозру у державній зраді. Нагадуємо, що раніше Д Б Р вже повідомило про підозру капітану російського крейсера «Адмірал Макаров» та командиру ракетного катера «Вишній Волочок». Офіцери також зрадили Україну у дві тисячі чотирнадцятому році.
Можем? Давайте, давайте.
Єдиний підводний човен Військово-морських сил України «Запоріжжя» успішно здійснив другий етап ходових випробувань.
Цей тиждень видався знаковим для вітчизняних військово-морських сил. двадцять п'ятого квітня підводний човен «Запоріжжя» вийшов у море. Відбувся перший етап ходових випробувань. Корабель залишив заводську причальну стінку, де перебував у ремонті, і в надводному положенні вийшов із Севастопольської бухти.
Підводний човен до складу українських військово-морських сил увійшов у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році внаслідок розподілу Чорноморського флоту колишнього Союзу Радянських Соціалістичних Республік.
Підводний човен – це є бойова одиниця.
Дякую за перегляди, друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами. До зустрічі!